Вважаю міцного, слава Україні. Героям слава. Героям слава. Друзі. Дівіс такий ні дня без зашкварів. Весь інтернет кишить зелеботами. Об'єднуйтеся навколо найсучаснішого лідера, найпотужнішого потужності. Ну, у мене як у звичайного військового, дуже просте питання. На кого об'єднуватися? Навколо Шмигаля, чи навколо Умєрова, Резнікова, чи Єрмака, чи, чи Подоляка, ну, хто є, навколо кого об'єднуватися, блін. Військових генералів з армії звільнили, незручних. Не можна під час війни, блін, розкол в країні. Так під час війни, мабуть, не можна було 20 генералів звільняти, якраз під Авдіївку і результат ми бачимо, да? тому що бойова ланка управління це не криптовалюта через офіс президента виганяти. А тепер зрозуміло, ну, який результат маємо на сьогоднішній день. Можна довго щось розказувати. У нас країна вже по факту поділена, да? є шмигальня, є мусарення, да? це постійне підвищення заробітних плат, полорама бюджету. І є пасіонарна частина населення України 20%. Це ті, хто на фронті, ті, хто воює. Да? Ми три роки збори проводимо, да? шмигальна і мусарня кожен день бля, в шоколаді, зарплати космічні. Хто їм? Шмигаль, да? а потім державні зрадники, такі як Портло, які під санкціями Євросоюзу Штатів, виходить шмигаль, оце бля, нічтожество, і каже. Нема підстав у держави проти державного зрадника Портнова вводить санкції. Нічого собі так і за його списками у Київській, Сумській Чернігівській областях тільки, були вбиті учасники АТО, активісти, патріоти за списками Портнова, який офіційно Фейсбук викладав да, і закликав до цього. До речі, він з країни тікав, його охороняли мусора, мусора нібітова 25 п'ять мусорок. Вивозили його в перші дні, коли він втік з країни. Так це вже зрада чи перемога. Так у мене питання навколо кого об'єднуватися. Мені здається, всі ми президенти, і один товариш казав: якщо я не зупиню війну, я піду. Так мені кажеться, за базар треба відповідати за свої слова. Ми проведемо вибори і оберемо достойну владу, наступну, да? яка допоможе нам закінчити війну. Це буде непросто і буде бойня. Але нам треба внутрішні ресурси мобілізувати. У нас не публізована економіка до сих пір. От уявіть собі, нема стану війни в країні, визначеного виписаного в окремому законі, нема військової юстиції і нема ще покарання за тотальне розкрадання. То навколо кого у мене питання об'єднується? Ну а пишіть, що це кремльовське ЕПСО, кияни на ну, Чічві не ФСБшник і що. Есть что добавить, Вадик? Смотрите, люди, скажу так, Стосовно мусоров, не бейте их, это ж такие же люди, как и вы. Есть менты, есть мусора. Перевышивают свои меры, полномочия. Берите просто, херачите на них и не бійтесь. Чуть-чуть поправлю Ті, хто порушує закон, вони поза межами закону. От ти цікашники мусора, коли б'ють цивільних, да, пакують, забувають носаками. Вони вже поза межами закону. Конституцію ніхто не відміняв. Так що казацтво пару слів. Що я хочу українцям сказати, що не бійтеся, все буде добре. А ці мусора, которые бізчинствують, давайте їм відпор, і тому, що по-другому ніяк. Все буде Україна і слава Україні. Слава і йому. Саме головне і шмигальня, і мусарня, і та є в нас чітко виписано законодавство. Є конституція, є закони. Ви їх не протримуєтесь. Ви кожен день перевищуєте владу і владні повноваження. Цілий ряд статей кримінального кодексу. Ви що думаєте, що це фіксація цих злочинів ведеться? Мобілізація можливо примусово і потрібна бути. Але як в Ізраїлі воювати повинен Петро, Микола, Міністри, Мусарня, Шмигальня, всі остальні. З вас оточення найпотужнішого лідера величності. Хто воює? Хто воює з родини Зеленських, Єрмаків, Подоляків, Умірових, Шмигалів, оцього мусора, да? який, блять, в ті перші дні війни з'явився да, через півтора місяця. Да? Кинувши свій особовий склад, де його син 27 років, хто з вас воює? Отож, думайте і напишіть всяке лайно. Да? Вибори в країні обов'язково потрібні. І це потрібні вони не американцям, не росіянам. Вони в першу, в першу чергу потрібні народу України. Ну, ви раму соберіть, без зміни оцих осіб, які за 6 років. Дев'ятнадцятому році, да, му році почали з чого? Що забрали з ракетних програм 50 мільярдів, відправили на дороги, по яким підери заїжджали. Так якби було у нас тисячі на складах Нептунів, Вільх і Грімів, ви думаєте, підери б напали на них? Ні, так думала. Щоб не був такий длинний ролик, це мій основний посил. Думайте, бо якщо не будете думати, буде біда. А так, слава Україні! Ми обов'язково переможемо.